Всім миру і добра, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Незвична картинка. Я далеко від дому, але лишаюся з вами на зв'язку, тому що для інтернету немає обмежень. І ми цим користуємося на благо, на спасіння собі. Ще буду перебувати тут, а де саме? Перебуваю в Хмільнику, це Вінницька область, в санаторії, де дуже гарно відновлюють рухово-опорний апарат людини. Тобто, коли є проблеми із спиною, так, або взагалі там з нашими руками, ногами, то тут можна добре підправити своє здоров'я. І ми читаємо 94-й псалом, хвалебна пісня Давида. Він складається із 11 стихів, і тут є повчальний момент, на який ми звернемо увагу. Прийдіть у радості, заспіваємо Господу, виголосимо славу Спасителю нашому. Хвилиночку, закрию вікно. Станемо перед лицем Його з хвалою і піснями прославмо Його. Бо Господь, Бог великий і Цар великий над усіма сильними землі, бо в руці Його всі глибини землі, висоти гір всі Його. З огляду на ці слова ми повинні завжди пам'ятати. В нас спотворене відчуття власності. І все, що ми маємо, ми вважаємо, що ми є абсолютними власниками того, що є в нас. Але мудрі отці церкви говорять про те, що ми є лише розпорядниками того майна, яке є біля нас. Це завжди треба пам'ятати, і тоді буде це більш правильно, бо ми егоїсти. І все, що нас оточує, все, що ми можемо привласнити, воно здається, що є абсолютно нашим. Насправді ні. Ми є розпорядниками, навіть і наші діти – це є Божий дар, який нам Бог увірив на виховання, і ми теж про це повинні пам'ятати. Кожна людина – образ і подоба Божа, і наші діти теж для Господа, і більш відповідально ми повинні відноситися до виховання. І море Його, бо Він сотворив його, і сушу сотворили руки Його. Прийдіть, поклонімося і припадімо до Нього. Та, схиливши коліна, помолимось перед Господом, який сотворив нас, бо Він Бог наш, а ми люди, паства Його, вівці руки Його. О, коли б ви нині послухали голосу Його! Не робіть жорстокими сердець ваших, як у Мереві, як у день випробування у пустелі. Тут згадується Мерева. Ми пам'ятаємо, що сталося, коли Мойсей вивів народ, Із єгипетського полону по дорозі вони часто нарікали. І от був один із моментів, коли цей народ знову став нарікати, сказали, де нам взяти води. І тут сталося, що навіть Мойсей прогрішив. Він пішов, помолився, і Господь сказав до нього і до Аарона: підійди до скелі і скажи, нехай потече вода. Але Мойсей якось вже з пересердя це сказав. І він, коли підійшов, то двічі вдарив палкою по каменю для того, щоб пішла та вода, щоб напоїти спраглих людей. І він це зробив з пересердям. Він сказав, що мені вам воду викликати із цього каменя. І за це називається одна із причин, чому Мойсей не входить у обіцяну землю. Так, він був один із рабів, які виросли в Єгипті, але разом із тим ми розуміємо, що Мойсей був боговидець. Це єдина людина, яка сподобалася бачити постать Бога ззаду. От, в фізичній природі, якщо так можна сказати. Але от і там принаймні три причини зазвичай у цій церкві називають, чому Мойсей теж не увійшов. Але одна із причин, що от тут біля цього каменя Мереві чи Мериві, як ще називають, от сталося так, що він з пересердя сотворив те чудо, сталося. От, але він тим самим прогнівив Бога. І теж от нам, священнослужителям, треба пам'ятати, що ми, коли звершуємо службу, служба звершується, але вона не завжди може бути спасительна для нас. І ці таїнства мають благодать для людей, але вони не завжди можуть бути благодатними для того, хто звершує це таїнство. Якщо людина, священнослужитель, перебуває у тяжкому гріху, то ці таїнства, які він звершує, йому є в осуд, а не на спасіння. Але інші люди з вірою приймають і отримують благодать, навіть якщо священник дійсно живе в гріху, в якомусь смертному гріху нерозкаяному. Добре, і дочитуємо ще три стихи. «Де спокушали мене батьки ваші, випробовували мене, хоч бачили діла мої. 40 років гнівив мене рід цей, і я сказав, народ цей заблукав серцем, вони не пізнали шляхів моїх, тому я поклявся в гніві моїм, що вони не увійдуть у спокій мій». От треба правильно зрозуміти оці слова, тому я поклявся в гніві моїм, що вони не увійдуть у спокій мій. Тут знову ж таки приписуються людські якості Богу, антропоморфізм, що Бог в гніві сказав, але насправді ми це дуже в примітивній формі от так намагаємося пояснити ці обставини, які там сталися, але справа в тому, що Бог, він незмінний. І навіть якщо ці люди прогнівили Бога, то це не означає, що вони всі підуть на загибель, що вони всі будуть у пеклі. Це треба добре пам'ятати. Просто якщо людина має, ну, більше гріхів, які прогнівляють Бога, то Бог їй обмежує можливість отримати щастя і тут на землі. І через те відбуваються у нас всякі випробування в нашому житті і неприємності, бо Бог хоче через ці неприємності нас полікувати. І це стає наукою для майбутніх поколінь. І також обов'язково ми повинні розуміти, що навіть за таких обставин, якщо людина несе із смиренням те, що їй попущене, вона так само спасеться. От, це найголовніше, що якщо і Господь карає, то Він карає тут. І є такий закон духовний, що за один і той самий гріх людина двічі не відповідає. Якщо Бог покарав її один раз, то вона вже на суді Божому не буде відповідати за цей гріх. Так говорять отці церкви. От і тому, дорогенькі, ми повинні завжди пам'ятати, що Боже милосердя, воно велике і безмірне, ну але разом з тим Бог для нашого спасіння, для нашої переміни попускає нам різного роду випробування, щоб нас, ну, привести до тями, щоб нас духовно збодрити і щоб ми мали правильне розуміння, для чого ми живемо і як нам спасатися. Слава Господу Ісусу Христу!